Замовив в магазині Мойо смартфон Samsung Galaxy M15 5G. Розпаковуємо. Ось в такій коробці прийшов. Пакувальна плівка. Ось так виглядає безпосередньо в самій коробці. До речі, пломби оригінальні всі були запаковані, телефон зі складу новий. Galaxy M15 5G розпаковуємо. Є в комплекті кабель синхронізації Type-C, Type-C. Також для заряджання підходить даний кабель. Інструкції кількома мовами. Також є гарантійний талон заповнений 12 місяців. І ось так телефон в такому конвертику заклеєному. Ось виймаємо телефон, виглядає доволі якісно. Такого сріблястого кольору. Три камери позаду. Не залишає відбитків пальців. Всім раджу смартфон Samsung Galaxy M15 5G до покупки в магазині Мойо. Дякую за увагу.